Йоу, друзі, з вами знову я, DendrikDDV, і у цьому відео ми будемо грати у гру скайварс. Залазим. Я не поняв. Щас переключусь секунду. Так, я зайшов на другий сервер. Так, і ми будемо грати в скайварс, то що мене з того вибило і вже мій нік грає. Кстати, хто не знає, мій нік DendrikDDV U T. Це YouTube. U T. Па-па-пау, парпіу, парпіру, парпай. Let's go! Чотири, три, два, один. Let's go. Так я вообще везунчик три тисячі мільярдів триста вісімдесят сім. Так, давайте, давайте, давайте. Я іноді забуваю, що я записую. Та типу записую, записую такий собі. А потім просто перестаю балакати, вже було декілька раз так. У них тусовочка, тусовка, тут, тут, тусовочка, тусовка, тут, тут, морковочка, морковка, тут, тут, тусовочка, тусовка. Тут, тут, морковочка, морковка, тут, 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 морковочка, тусовка, тут, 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 морковочка, морковка, тут, тут, тут. Ждемо, поки скриня обновиться. Забираємо собі топові речі, сорі. Люди. Я не міг це не зробити. Bye-bye, bro. Bye-bye, bye, bye. Пока. А! Нечайно. Ем, перезапускаємося.
І, друзі, я хотів вам сказати величке внесне всім дякую. Зараз, секунду. І, друзі, я хотів вам сказати кожному, хто підписався на мій канал, величезне дякую. Ви самі е, найрозумніші, найкрутіші люди на всій планеті. Тільки що на моїх очах додався один підписник. Так, у мене вже там скайварс іде. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, додив... хто додивився до цього моменту, поставте плюсик в коментарях. Так що я вас не буду відволікати від перегляду. Давайте. Так, ми продовжимо. <laughs> Йоу, люди. Я просто тут цей там. А, це з моєї тіми. А! Виходимо, виходимо, виходимо. І так, до речі, до речі, підписуйтесь, підписуйтесь. Зараз ми будемо пробувати побіждучкати. Так. І я вам ще хотів дуже важливо сказати. У мене сьогодні день народження. Мені цілих, ем, скільки там, одинадцять років. І, і можете мене привітати в коментарях, якщо ви цього так хочете. Можете мене привітати. Я б був би дуже радий, якщо б ви мене привітали. Ну, а хто мене привітав, той молодець, хто не привітав, той холодець. Знаєте таке? Остання стріла. І все, мінус чел. Так, давайте підемо все-таки сюди. У мене нема ніяких топових. Ай-яй-яй-яй, боляче. Речей топових ноль. Так, десять. Давайте, let's go, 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 let's go. Приятно? Дуже приятно. Вибачте за ваші вуха.
Ах ти ж. Ах ти ж! Нехороша людина. Ти взагалі не людина. А, ти хороший. Спасибо. Ой. <laughs> Спасибо, бро. Ти хороший. Спасибо. Не було пьорок. Прикиньте. Ну, пьорок. Я сінгав, що будуть пьорки. А пьорок ноль. Іди звідси. Не надо. Ти нау? Що це за музон? Мене ж за авторські права знімуть. Музон можна виключити? Можна виключити музон? М, Музика вимкнута. Чотири, три, два, один. Ой, сорі, люди, за вуша. А, вудка. Візьмемо. А чому б і ні? <gasps> Кайф. Це був джекпот. шістнадцять. Щоб тут не пройшли, я тут забудую. Можна когось забудувати в обсидіан. п'ять демеджа, дев'ять демеджа.
Так, так, так. Люди, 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 люди. Ми не побіждаєм, а програваєм. Бро. Я хочу йому цей. Хочу подружитися. А, а люди, ми програли. Напевно, я тут, де я кричу, то це я звук замилова, то можна оглохнути, я вам відповідаю. Секунду, зараз буде сек... секундочка АСМР, я думав. Ось я можу отак зробити. І це була секундочка АСМР. Топові речі це для мене. Для нього не топові речі. Я дуже добрий. Дуже добрий.
Так.
Люди. Мої хорошенькі. Бра.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Cool, very cool, very not cool. Ну, напевно, я буду заканчувати, друзі. Усім моїм друзям дякую за перегляд. Ви найкращі люди на планеті, якщо підписалися на мій канал і поставили лайк. Ну, а якщо ви дивилися до цього моменту, то напишіть, скільки вам років. Ну, на- поздравте мене в коментарях, якщо, звісно, хочете. Долучитися до мого телеграму. Чи вже говорю? Долучіться до телеги. С- Підписуйтесь на канал. Ну і що я можу сказати? Ще за цю каточку ми тут сто процентів виграємо. Ми тут сейф виграємо. Nike Kicks. One, two, back my shoes, three, four, look at some more, five, six, Mister Beast Kicks. Так, можна його підпалити? Так, його не підпалити именно нельзя. А! Та як? Ну чому? Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Хто підписаний на телеграм і хто ем, підписаний на канал, хто додивився до цього моменту, поставив лайк, той супер-пупер молодець. Ну, я вам дякую за перегляд до цього моменту. Хто підписався, молодець, а хто не підписався, холодець. Так що підписуйтесь, щоб бути молодцем. Ну, я, напевно, виключаю. Всім дякую за перегляд і всім до нових зустрічей. З вами був я, DendrikDDV. Пока!